Дитячий мотоцикл M5776. Для дітей від 6 років рекомендоване максимальне навантаження 80 кг. Має мотор на 250 Вт та батарею на 24 вольта 7 Ах. Розвиває швидкість до 16 км на годину. Довжина 110, висота 74 см, вага 26 кг. Надувні гумові колеса, діаметр 33 см, попереду та позаду розташовані амортизатори. З двох боків складна підніжка та стоянкова підніжка. Позаду розташовано безщітковий мотор та дискові гальма. Сидіння з екошкіри, ширина 12 см. На кермі з лівого боку ручка гальмо та дзвінок. Живлення вмикається з поворота ключа, індикатор рівня заряду батареї, ручка газу.